Ужгородець Андрій Доніченко, попри серйозні життєві випробування, знаходить сили творити і підтримувати інших.
Все, вот такий ангел. Бачите, такий от незвичайний. Каждая, каждая праця, она разная, катарочная. Ангелов зроблено около пяти тисяч. Благодаря цим ангелам я розробив цю руку, у меня рука была вот такая вот. Вообще не працювала, я вырезал только левой рукой. Ну, сейчас, слава богу, я працюю, бачите, от моя рука. Ну, а далі я вам покажу, до чого я дійшов. Це електро.
Понад два десятки років тому внаслідок пожежі пан Андрій отримав вісімдесят відсотків опіків тіла, тривале відновлення, інвалідність і чоловік знає не з чуток, як важлива моторика рук. Ці навички він перетворив на ремесло, обладнавши у себе вдома майстерню та об'єднав навколо осіб з інвалідністю.
Буде рік коня. І ці подарунки робимо, потім люди вишліфовують, витягують в ручному режимі. Ну, як можуть, тому що тяжко їм теж. Я стараюсь їм давати такий полуфабрикат, щоб їм немножко було менше, як, щоб, щоб доробляти було. Щоб, щоб получився добрий продукт. Настрій, а заготовка може бути люба, ви можете з любої заготовки древесини зробити любу, ну, що ви пожелаєте зробити изделие. Люди з інвалідністю, щоб ви понимали, я много раз пробував, запускався. Самое тяжкое это давай откройся, газуй. А я все говорил: добре, стартанем, ви даєте ці гроші, а далі, ви ж не раз, разова помощь дається, а далі приплили. Тобто нема збиту стабільного. І тяжко, щоб удержать людей з інвалідністю. Кожний чоловік, який знаходиться у мене, він працює.
Така робота вкрай важлива для відновлення дрібної моторики рук, каже різьбяр. І ось зараз це зовсім вже інший рівень якості виробів.
Пазл України, може, слышали, що малювали всі діти. І я на металле начал печатать, ну, это в другом месте. Це и этот пазл. И мы вот как партнерам дарим ці изделия и таким образом нам помогают для спортивного комплекса. Капелланы будут ехать на войну и собираются, чтобы можно было их продати і за, за, за гроші, ну, щоб вони могли, ну, собираем таким образом. Це маленький вертеп.
От, робиться, щоб вони можуть робитися і большие, і маленькі.
Угу.
Випадково, ну, як символ коня. І своїм партнерам, котрі нам допомагають, подарунки такі на Новий рік.
Ідея зайнятися різьбярством виникла у майстра ще двадцять два роки тому на лікарняному ліжку, де провів більше півроку.
Благодарить Бога, щоб якось поблагодарити за те, що мені дав життя. Я не мог понять, зачем он меня. І тільки зараз я вже дійшов до чого, що я знаю, зачем я, смисл, смисл життя. Допомагати людям і доносити Слово Боже, щоб, я так говорю, як є. Щоб люди з інвалідністю почули, що не потрібно опускати руки і що можливо все. Можеш, можна все зробити, тільки було б желання к цьому і, і щоб знайти, знаходили свою жил, жилку, що вони хочуть працювати, що вони хочуть робити. І стремились к цьому і робили.
Сувенірна продукція користується популярністю, все частіше замовляють, адже для людей з інвалідністю це більше, ніж вироби. Також майстер бере участь у різних виставках. Сировину та обладнання закупляє за кошти благодійників. На щастя, і такі є. Залучає до роботи людей з інвалідністю і не тільки, адже свого часу і його підтримали та дали надію, що ти потрібен.
У меня есть люди психически больные, после алкоголизма есть такі, що з тюрми були люди, які працювали, з інвалідністю, кстати, тому що їх нікуди, нікуди не брали на роботу, і ми так от що-то вместе, вместе, і раз вони матеріалізувались. То есть моя мета вообще дати чоловіку старт, щоб він зрозумів, що він може щось робити своїми руками, дати просто можливість людям, що вони потрібні. І зрозуміти, що інвалідність – це, ну, не проблема. Проблеми ми самі собі робимо. п'ятнадцять років мав параліч ног, їздив на колясці. Ну, так сталося. У мене був поліартрит. Вот. Но слава Богу, бачите, я і ходжу, і розмовляти мені тяжко, тому що у мене вот это все стягивает, мені треба робити. То же саме не можу собі зуби зробити, мені пластику робити. Ну, це не важливо. Головне, що я можу донести от радість людям.
Через свою справу пан Андрій не лише створює унікальні вироби з дерева, але й надихає інших, доводячи: життя після важких випробувань не кінець, а новий початок. Зараз співпрацює з кількома десятками осіб з інвалідністю, серед них пан Віталій.
Для мене це дуже важливо, тому що я, мені подобається Те, що ти, ти потрібен людям. Ось. І що, окрім цього, що, що ти робиш добрі справи, гроші дають трохи, на, щоб на їжу, так. І взагалі, чесно, для мене не, не важливо, що гроші, а важливо те, що було здоров'я і щоб було легше себе почув. Тому я пишу вірші, от я в планах, щоб зараз війна в нас, і тому я вийшов з цього положення, що пишу вір, віршами своїми, я якби і трохи себе відчуваю легше.
А загалом понад дві сотні людей з інвалідністю вдячні пану Андрію за можливість жити, працювати, вірити і, головне, бути потрібними.